Людмила Суворова. Андрійкова казка. Дуже сумним ішов Андрійчик зі школи, бо ніс у своєму портфелі величезну одиницю. І за що? За якусь казку. Вчителька задала скласти казку, а він полінувався, до ночі грав на комп'ютері. Ось і результат. Тепер мама буде сердитись, татко буде лаяти. От якби у школі було змагання на кращого комп'ютерного гравця. Прийшов Андрійко додому. Кицьку відштовхнув, сестричці Оленці відмовив полагодити ляльку. Тут і матуся попросила сходити до магазину. Не хочу, пробурмотів хлопчик, не піду. Подивилася мати на розкидані речі в Андрійківій кімнаті, побачила безлад на його столі та здивувалася. Синку, ти загубив у своїй душі щось дуже важливе. Поміркуй над моїми словами. Може, щось і зрозумієш. Сів Андрійко на своєму ліжку і замислився, як у душі щось шукати. Раптом йому здалося, що душа – то неймовірна країна. На кожному кроці там живе чемність, привітність, лагідність і людська совість. І це саме вона керує всіми вчинками людини. І ось сталося так. Цар темної частини душі злюк викрав совість і сховав її у залізну скриню. Раптом Андрійко зрозумів, що ця людина, яка стала злою і безвідповідальною, він сам, і що його совість замкнув у скрині цар Злюк. Тепер лише від нього самого залежить, чи буде лихо панувати в душі. Негайно до дій, вирішив Андрійко і прокинувся. Виявляється, що він заснув. Невже це мені все привиділося? Подумав Андрійчик. Потім отямився, отямитися не встиг, як поприбирав у кімнаті, зробив уроки, приніс із магазину хліба, допоміг сестричці полагодити ляльку. Ні, недаремно наснився такий дивний сон. Мабуть, я і справді побував у своїй душі та привів усе до ладу.
Тоді Андрійко сів і миттю написав казку. Читайте, мрійте, і нехай ваші мрії завжди збуваються.